Насправді на програму я прийшла з таким інженерним бекграундом і з метою систематизувати знання. Працюючи з іноземними клієнтами, з іноземними співробітниками, завжди було відчуття, що вони знають щось більше, так? Тобто якісь бізнесові речі, відчувався брак розуміння, як це відбувається. І, власне, я прийшла на програму за систематизацію цих знань і так, направду, отримала в повній мірі цю систематизацію. За роки навчання насправді змінилося багато. Окрім того, що я змінила декілька компаній, я також могла бачити різні процеси, які відбуваються в цих різних компаніях, накладати ці знання, які отримувала у бізнес-школі, і розуміти, бачити, що відбувається. І таким чином я також могла краще визначити свій подальший шлях, свій кар'єрний, так, і розуміти, що я хочу, куди мені рухатись далі. Скажімо так, навчання зараз, я думаю, значно відрізняється від того, яким воно було, коли вступала на програму я. Я мала можливість відчути цей новий формат, насправді, так само порівняти його зі старим форматом. Так, формат інший, треба бути до цього готовим, але я думаю, направду ці знання, вони дуже важливі зараз для українців і для тих людей, які дійсно хочуть зробити свій вклад у розвиток країни. Тому так, я б рекомендувала вступати, тому що це те, що допомагає не винаходити свій велосипед, а, власне, використовувати якісь надбання, які є у світі, і застосовувати їх у нас. А вступникам бажаю такої гнучкості і вміння застосувати знання, які передаються, напевно, з таких країн, де вони багато разів перевірені, і застосувати їх у нас, де є багато невизначеності, багато речей, які контекст країни, він інший. Не завжди просто застосувати ці знання, але я бажаю винахідливості і натхнення в тому, щоб все ж таки це зробити і досягнути успіху.